Ми втратили не тільки гравця, наша родина, власне кажучи, втратила товариша, друга, людину, яка, на мій погляд, непересічна. Людина, яка може бути прикладом, як можна грати в футбол, як можна дружити, як можна передавати свій великий досвід нащадкам. Світла пам'ять, земля пухом.
Така серйозна втрата для України. Що гравець був з великої літери. Що я пам'ятаю, вчився на ньому. Поэтому дуже гарна людина, дуже гарний футболіст, який грав на вищ-, на вищому рівні.
Це обличчя, це е, історія, це здобутки е, і все, що пов'язано з «Динамо», яка ставала великим клубом, брендом в свої часи радянського футболу, українського футболу, європейського футболу. І з Володимиром Федоровичем пов'язані самі яскраві сторінки футбольного минулого київського «Динамо».
З Володимиром Федоровичем, а точніше для мене з Володією, ми з ним з дитячих років. Ми займалися одного тренера дитячого. Був великий тренер, такий Михайло Борисович Корсунський. Він виховав дуже багатьох. Лобановського, Канєвського, Сосніхіна. І вже наше покоління, а Мунтян на рік старше за мене, він був груди. Він, ну, він висот досяг, Володя, Володимир Федорович. Він був рекордсмен радянського футболу з кількістю золотих медалей. Потім тільки Блохін повторив це сім золотих медалей, так?
І він був, по-перше, ну, унікальний півзахисник, мозг команди, тієї команди знаменитої сімдесят п'ятого року. А по-друге, може, це і головніше, він був чудовою, позитивною людиною, яка відгукувалась на... Коли комусь треба була допомога, то Володя один з перших відгукувався і готов був е, допомогти і так далі. Він був дуже доброзичлива людина. І дуже цікава, і самоіронічна, що дуже важливо. Ну, отак.
Це гордість не лише України, це гордість Києва, зокрема, тому що він киянин. І я нагадаю, що було за всю історію радянського футболу лише дві людини, які сім разів ставали чемпіонами Радянського Союзу. Це два киянина – Володимир Мунтян і Олег Блохін. А Володимир Федорович був зв'язуючою ланкою між геніальною командою Маслова шістдесятих років і геніальною командою Лобановського сімдесятих років. А він був великим футболістом, таких футболістів вже не роблять.
Дійсно, дивлячись ті кадри, розумієш, наскільки то був гравець універсальний, який міг віддати, який вчитав гру, який розумів гру. І був кумиром, кумиром мільйонів вболівальників, кумиром, справжнім кумиром. І підтверджував це своєю грою. Ви ж розумієте, що таке бути семикратним чемпіоном Радянського Союзу. То величезне досягнення в ті часи, коли ми знаємо, як відносились до українців, до українських команд, яка була конкуренція з боку московських команд.
Ну, треба знати, що, по-перше, Володя займався акробатикою. І він досяг в дитячому віці дуже вис-, ну, третій дорослий розряд в нього був. Він був дуже, м, він був координований дуже, як ніхто. Але головне, не, і технар теж від, від, від Бога. А саме головне, що було у Володимира Федоровича на полі, як у футболіста, це голова. Він, е, за, він був лідером того знаменитого півзахисту. Він, Веремєєв, Буряк, Колотов, він саме був лідером. Так? Він був мозгом команди.
Він міг зробити, як мені казав Леонід Буряк колись, кувирок на полі і дати передачу на сорок метрів точно на груди партнеру. Це взагалі, взагалі була велика рідкість. А він був душевною людиною, прекрасною людиною, добрий, такий е, щедрий на почуття, з прекрасним відчуттям гумору.